Так, огляд на набори. Самий максимальний набор. Що він себе включає? Ціна набору. Він себе включає. Якщо дорого, пролистуємо зразу. Е, він себе включає павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин з ліхтариком, з трьома U S B виходами, з швидкими зарядками, двадцять два з половиною вати потужність зарядки і розрядки. Також він сюди вщитує ліхтар налобний, універсальний, багатофункціональний із китайською батареєю і із нашою додатковою батареєю фірми L G. Наша додаткова батарея фірми L G для цього ліхтарика. Також він сюди включає U S B світильник. Також він сюди включає швидкісний кабель для заряджання цього павербанку. Також сюди входить самий потужний блочок тридцять ват Centeo для цього павербанка. Це саме потужніше, що можна підібрати на зарядку. Також білий блочок, білий кабель, білий павер. Все під один колір. І також сюди йдуть набори для інтернету. Кабель для інтернету дев'ять вольт і кабель для інтернету І кабель для інтернету дванадцять вольт. Оце ось все називається набор для інтернету максимальний на шістдесят тисяч міліампер годин. Самий-самий максимум, що може бути для інтернету, для мобілок, для планшетів, для всього.